Опа! Опа! Ще одна! Так можна сказати, по руслу і покльовка. О, підсіла така, спочатку я не поняв. Що творить щука? Це самопали, вони прикольні, але... А, зайшла, бачили? <laughs> Це так, бачите, обережно взяла. Я спочатку не зрозумів, що це покльовка. Опа, є. Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 25 січня. Ось продовження зимового спінінгу. <laughs> Нарешті хоч трошки випало сніжку. Приїхали втрьох з Максом і Тьомою. Три блогери, не знаю, що це буде. Скоро чекайте три відоси з однаковим початком. Приїхали на Псел. Давно я тут не був, вже більше 3 років. Так що навіть особо і не пізнаю місця. Будемо тут пробувати ловити щуку. Так, народ, 9 година ранку, ми нарешті випливаємось. Тьома перший, я другий і Макс третій. Ось він залазив свого човна. Вирішили всі втрьох трохи піднятися вверх по течії і будемо сплавлятися, обкидувати перспективні місця. По-любому щось спіймаємо. Погода взагалі бомба, туман, сніжок ще трошки лежить і немає вітру. Піднявся трохи вище по течії, хлопці там десь допливають, також всі вище піднімаємось і будемо сплавлятись. Зупинився ось біля такого камишика, тут, мабуть, і розпочну рибалку. По комплекту, в принципі, нічого не міняється. Це лайтик до 16, наски 2500, 0,8 жилка і сьогодні почав не з кислоти, хоча дуже полюбляю кислоту, а ось такої більш натуральної приманочки, офсетний гачок і поки що 5 грам, також флюрик 0,5. Перші закиди. Сподіваюся, одразу щось спіймати. Буду обкидувати русло, також камишик. Тут ось навіть 5 грамів, в принципі, достатньо. Опа! Є перша кльова. Це, можливо, навіть окунь. Да, схоже на окуня. Прям в самому берегу. Чи щучка маленька. А ні, щупачок. Все ж таки щупачок. <laughs> На самому березі. Ось вона перша рибка. Перша рибка, друзі, є. Такий щупачок. Грамів 300. В самому березі. Дай приманочку. Дай, дай.
Ось випускний. Що це? Гляньте, скільки піявок. Є перша. Так, початок є, ну зовсім маленький щупак, я навіть подумав, що то окунь. В самому березі я попав і одразу клювака. Опа! Ще одна! О, це з русляка. А, сошла! Ну, блін, хороша була. Ай-яй-яй! Так, ну, друзі, дві покльовки. Одну щучку спіймав, друга щось зійшла. Зараз ще трошки вище піднімусь, бо тут уже ось <laughs> купа блогерів ці зібрались. Добивають. А скоро щас доведеться відчеп брати. Не хоче відцеплятись. Так, а цепом я спас приманочку, зато в вірьовках цих запутав усе, що можна. Переплив я трохи на іншу точку, також ось такий невеличкий поворот і камишик. Обкидаю з тієї точки. Всі заробили покльовку, я одну щучку спіймав, одна зійшла, Макс одну спіймав і Тьома. Так що точка класна, рибка присутня. Більш покльовок не було, тому я переплив. Це навіть покльовка, друзі, була, бо я замінив приманочку і ось вона вся порвана. Так що клювака. Зараз спробую доловити. Я подумав, що якась карча, але ні. Воно так якось обережно щипало. Ну, не засіклась. Є. Можливо, навіть окунь. Скоріш за все. А ні, щучка невеличка. <laughs> Щупак. Щупачки присутні. Невеличкі, але покльовки є, приємно. Такі незалікові.
Тих-тих-тих. Така сама. Грамів 300 в піявочках. Біжи. Що творить щука? Це самопали, вони прикольні, але доволі такі м'які. Китич уже давно не купляв. Правда, також, ну, розриває сильно приманочки. Вже другу міняю. Цю чи може підлатаю, а беру новеньку. І ось, друзі, що цікаво, ось прокидав такий мілячок. Ось основне русло йде, і тут такий затішок, як я його називаю, і покльовок не було. Потім почав обкидуватись, ну, в берег не виходило. Так можна сказати, по руслу і покльовка. Тобто в даному випадку її там в камиші немає, хоча перша клюнула в самому березі. Потроху піднімаюсь вверх по течії, потім вже буду сплавлятися. Гляньте, які козирні місця, ось такі закаряжені. Тут ось стоїть гарна щучка. Це 100%. З цієї сторони може буде мілка, а ось тут, де карчі, тут є шанс спіймати все ж таки трофейну рибку і на це зробимо <laughs> упор і повпираю зараз. Опа, мілячок. Опа, є. Це вже покраще щучка. Ще так стається, <laughs> але тюкнула дуже добре. Та ні, також шнурки. Ну тюкнула вона класно. А ну іди сюди, що там? Шнурочок. Да? Ну, може трохи більше. З класною покльовкою. Ось вона. Одногодки якісь всі. А я і глаз, і інструменти. Знову я без інструментів їздив на зимову рибалку і в ящику всі інструменти залишились. Ось такий. Всі однакові. Біжи. Знову ізік в такому кольорі. Прикольно. Раніше я якось в нього не вірив, але сьогодні він працює. Також так в березі покльовочка була. Класно клювака, я думав, там побільше щучка. Але знов щупачок. А, сошла, бачили? <laughs> О! Ох, підсіла така, спочатку я не поняв. Також невеличка. Сьогодні такі. <laughs> Клювак багато, але гарної щуки немає. Все, зав'язуй. Ця, так, бачите, обережно взяла. Я спочатку не зрозумів, що це покльовка. Дай. Взагалі закончик. Такі всі чисто відпускні. Так, ну де ж залікова щучка, а? Класна рибалка, багато покльовок, але щучки всі ось такі невеличкі. До полкіло, мабуть. Одну то потримав, так по відчуттям. Залікову і все. Клюють шнурки, але доволі таки часто і приємно все одно. Кінець січня і спінінгова рибалка. Взагалі ось рукавиці не одягав. Плюс я не знаю скільки, але вітру нема, взагалі не холодно. Насолоджуємось спінінгом. До останнього, схоже, в цьому році вже зими і не буде. Що, друзі, вже обідня перерва. Друга година. 4 щупака. І десь, я не знаю, п'яток покльовок. Там був сход. І покльовочки. Такі, в принципі, буф, звонкі. Покльовки є, але рибка не залікова. Так, ну де цей вечірній вихід? Вже час, якби і клювати. Шнурки й ті перестали щось клювати після обіду. Ну, чекаємо, є відчуття, що все ж таки вихід повинен бути. А, ось. <laughs> Якось так взяла цікаво. Ого. Якось не з першого разу навіть. <laughs> Ударчик, потім ще один. Ну, шнурабаси. Шнурабаси за шнурабасами. Нема гарної риби сьогодні. Ну, хоча б шнурков розвелося, і то радує. Бачите, такі ось.
П'ятий ось такий шнурок, я не знаю, скільки в ньому грамів 400, можливо, до 500. Ой, навіть гляньте, нещодавно він з'їв рибьоху невеличку, якщо видно, я не знаю, видно чи не видно, але з'їв. Може, ага, розтворилось. Відпускні, так що не будемо його мучити, хай біжить. Біжи. Оп, поплила. 5 штучок, але всі такі маленькі, поки що залікової нема. Сподіваюсь, почався цей вечірній вихід. Зараз уже початок третьої, і це гарна така клювака. Хоча б на покльовках відірвуся, все ж таки приємно. Клюваки класні, на джиг. Такі прям з ударом, хоча всі в піявках, але клюють активно. По приманочкам працює сьогодні ось конкретно оцей ізік на 5 грамах у мене. В такому ось кольорі, хоча кольори доволі таки схожі. Свінг 4 дюйма і жодної покльовки взагалі не було тут на 7. Ставив його там, де більш поглибше. Жодної клюваки. Переходжу на ізіка, не знаю, можливо розмір, можливо тип приманки, але всі клюваки 5 риб і ще десь п'яток покльовок всі на ізіка. Минулого разу ізік взагалі не працював і працював ось свінг. Можливо, якщо б трохи менший був, у мене є 3 дюйма, але то, скоріш за все, замалий. Продовжуємо ловити на ізіка. І так, друзі, 16:23. Завершаю вже риболовлю. День, як ви бачите, збільшується. Раніше вже в цей час було темно, а зараз ще більш-менш. 5 щук, 5 клювань і 2 схода. Ось такий результат рибалки. На жаль, залікових рибок не було, всі такі грам 300-500. І все. Радує, що щука є, щука в кількості, але трофейної сьогодні не було. Підростуть, <laughs> буде нам трофеї. Так що рибка є. Рибалка задоволений, що там у хлопців, не знаю, вони он сплавились трохи нижче і зараз піднімаються на веслах. Я вставлю їхні результати або напишу, або <laughs> якщо ще буде видно, то зроблю вставочку. Макс, какой результат у тебя?
30 щук <laughs> і один головень.
<laughs> Обрехло.
Ладно, ну 5 щук і один головень.
Головень, я мрію піймати на джиг, а він його взяв і спіймав. А у Тьоми хто на?
Тут щось теж в районі 5 риб таке там.
Коротше, всі більш-менш однаково спіймали, в принципі.
Ну, точно не скажу.
Так що рибка клювала, але Макс каже також трофейної, там 600 грам потолок. Всім дякую, хто додивився, кому сподобалось, не забувайте підтримати канал своїми вподобайками і підписуйтесь. Побачимося вже в новому відео. Пока-пока.